Провокатор із прапором Р Ф намагався спаплюжити похорон бійця З С У. Все починалося як сумна, але гідна церемонія прощання з героєм. Зібралися рідні, побратими, на вулиці панувала належна тиша. Та раптом посеред натовпу показався чоловік, загорнутий у прапор Р Ф. Люди остовпіли, ніхто не міг повірити у таке зухвальство. Емоції взяли гору. Натовп не втримався і зробив немислиме. Те, що сталося далі, будемо з вами обговорювати. У селі Йозвин Вінницького району під час поховання загиблого українського захисника Вадима Дудника стався обурливий інцидент. Як повідомляє телеграм-канал «Реальна Вінниця», чоловік з'явився на вулиці, обгорнувшись у російський триколор. Інцидент стався просто під час поховальної процесії. Цю зухвалу демонстрацію помітив односелець, який саме розкладав квіти перед початком жалобної церемонії. Подію зафіксували і інші присутні, які були обурені такою зневагою до військового та демонстрацією символіки держави-агресора. Чоловік вийшов на вулицю, обгорнувшись російським прапором. Усе це неподобство відбувалося під час прощання села із загиблим героєм. Ідеться у повідомленні телеграм-каналу «Реальна Вінниця». Водночас, як зазначили правоохоронці, нині особа громадянина встановлена. Він затриманий. Із двадцятидев'ятирічним правопорушником працюють поліцейські. Вилучають речові докази. Опісля буде надана правова кваліфікація його діям. Якщо говорити про полеглого бійця, то про загибель Вадима Дудника стало відомо ще сімнадцятого червня. Йому було тридцять сім. І з початку повномасштабної війни чоловік вступив до місцевої тероборони, а в квітні двадцять другого року приєднався до сорок шостого десантно-штурмового батальйону. І Вадим брав участь у звільненні Херсона і захисті Бахмута, мав військове звання старшини. Його життя обірвалося під час перебування в районі села Просяна на Дніпропетровщині. Різке погіршення стану здоров'я не дозволило лікарям врятувати його. Вадим був справжнім героєм, який не шкодував себе заради рідної країни, зазначили у Якушинецькій громаді. У загиблого залишилася дружина та двоє дітей. Ще один подібний інцидент стався у Чернігові, де жінка прямо посеред кладовища, де поховані полеглі українські захисники, почала вихваляти Росію. Так у мережу потрапило відповідне відео, на якому жінка, ідучи цвинтарем, заявила наступне.
Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние два года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Оцініть рівень цинізму цієї жінки. Вона каже, веду репортаж із найвеселішого місця Чернігова, де я живу вже два роки. Так вона назвала місце пам'яті українських воїнів, де приходять родини, аби оплакувати своїх родичів загиблих у війні з окупантами. При цьому вона принизила прапори України, які майорять над місцями поховань. Та ще й у тому контексті, що, мовляв, їх стає все більше, себто більше поховань, і сміється. У кінці відео зрадниця додала огидне.
Слава России!
Як стало відомо, згодом ес бе у затримала жінку. Їй дали домашній арешт. Ну а раніше повідомлялося про те, що в українській столиці на лісовому цвинтарі дві дівчини влаштували танці на могилах загиблих воїнів та виклали це у соціальні мережі. Про це стало відомо від повідомлень, які публікували місцеві канали. Було відомо, що поліцейські затримали сестер упродовж години після того, як отримали на них орієнтування. Дівчата прийшли на лісовий цвинтар і вирішили вшанувати пам'ять загиблих захисників, влаштувавши танці на їхніх могилах. Відповідний відеоролик був опублікований у Instagram. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Ну і зараз вирішується питання про оголошення ним підозри. Дівчатам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Самі ж дівчата пояснили свій вчинок тим, що вони зробили біля могили свого батька, який загинув в Ізюмі. Нібито публікували, знаючи ставлення батька до культури поховання. Тому спочатку не бачили нічого поганого вчинку, але пізніше переоцінили його. І після цього порушниці виклали в Instagram свої вибачення. Я і моя сестра просимо вибачення. Ми вшановуємо кожного полеглого за нашу батьківщину. Сьогодні ми навідувалися на могилу свого полеглого батька, що загинув під Ізюмом. На жаль, було не дуже коректно виставляти відео такого характеру, хоча ми не мали на думці очорнити ім'я героїв, ідеться у повідомленні однієї з порушниць. Наша поведінка була пов'язана із тим, що ми розуміємо відношення свого загиблого батька до культури поховання, тому не вбачали нічого поганого, але зараз шкодуємо, додали дівчата. Окрім цього, місцевими телеграм-каналами Одеси поширилося відео, де дівчата в нетверезому стані розважалися на алеї похованих героїв. Вони співали російські пісні та загалом, знаєте, поводилися неадекватно. Одна із дівчат, стоячи на фоні інформаційних стендів та українських прапорів, каже, що хоче до вбиральні. Дівчина, яка, судячи за все, веде фільмування, відповідає: «Так іди, полий квіточки». Небіжчиків?» – запитує перша зірка відео. А що їм? Земля їм пухом, відповідає дівочий голос за кадром.
Это неуважение. Настя, просто картинки. Это девочка с картинки. Явилась сны красивее. Настя.
Також на відео неповнолітні співали і кричали, а потім лежали на асфальті просто неба. Ну а тим же часом у Харкові розгорівся скандал через відео, на якому дівчина танцює під російські пісні на могилі загиблого бійця спецпідрозділу «Кракен» Романа Мартончика. Цей факт викликав особливе обурення серед користувачів соцмереж. Ролик почали активно поширювати, вимагаючи реакції правоохоронців. Сам же інцидент стався на Пісочинському кладовищі, де похований захисник, який загинув в червні двадцять другого року в районі Питомника на північ від Харкова. Про це повідомив начальник штабу спецпідрозділу «Кракен» Константин Немічев. Він же виклав у своєму телеграм-каналі ролик. Могила нашого побратима – це не місце для танців під російську музику.
Так, можливо, це ще дитина, яка не усвідомлює, що робить, але саме тому ми повинні пояснити: є певні межі, є речі святі, є біль, якого не можна знецінювати, наголосив командир. За декілька годин дівчину, яку звуть Вероніка, знайшли у соціальних мережах. Спочатку вона намагалася виправдатися, стверджуючи, що не танцювала безпосередньо на могилі, але згодом визнала свою помилку та вибачилася. Вона назвала відео недоречним і запевнила, що зрозуміла свою провину.
Прошу вибачення у бійців спецпідрозділу «Кракен» за те, що зняла недоречне відео під музику російського біля могили українського військового. Я повністю зрозуміла свою провину і ще раз прошу вибачення.
Згодом також з'явилося вибачення дівчини, де вона пояснює свій вчинок складним емоційним станом та переконує, що повністю визнала все. У свою чергу начальник штабу спецпідрозділу Костянтин Неміча відреагував на вибачення дівчини та опублікував відповідний пост. Ми це приймаємо. Вона усвідомила помилку і зробила крок до дорослішання. Це важливо. Ми не повинні ненавидіти своїх, лише навчати та підказувати. Але й про межі забувати не можемо. Війна триває, і пам'ять про наших полеглих – це святе, розповів командир. Відомо, що із перших днів війни Роман Мартончик пішов захищати Україну. Проходив службу у спецпідрозділі «Кракен». Навесні двадцять другого року був поранений, пройшов госпіталізацію та знов пішов на фронт. Був нагороджений медаллю. Під час боїв під Дементіївкою Харківської області декілька його побратимів було поранено, і Роман намагався їх евакуювати на своєму авто, але не судилося. Через вісім місяців після загибелі тіло Романа ідентифікували і поховали на Пісочинському цвинтарі номер п'ять. Також раніше у мережі повідомлялося і про те, що у Романівській громаді, що у Житомирській області, чоловік пошкодив могилу військового через ревнощі. За цим фактом поліціянти розпочали розслідування. Про це повідомляла прес-служба ГУНП у Житомирській області. Далі цитую допис правоохоронців. У Романівській громаді невідомі пошкодили могилу українського захисника. Із такою заявою до поліції звернулася мати військового, шістдесятидвохрічна жителька громади. На місці події працювала слідчо-оперативна група підрозділу поліції номер п'ять Чуднів Житомирського райуправління. Прибувши на місце пам'яті, поліцейські виявили та зафіксували обставини. Пошкоджені металевий хрест, рамки з фотографією воїна, флагштоки, на яких кріпилися прапори. Також на території кладовища була хаотично розкидана відповідна атрибутика. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що у ході розслідування поліцейські з'ясували, що раніше до кладовища прийшов тридцятидев'ятирічний житель цієї ж громади, який скоїв неприйнятне над могилою солдата. Свої дії пояснив ревнощами, мовляв, колишня дружина його покинула та розпочала нові стосунки з військовим. Те, що чоловік повернувся із поля бою на щиті, не приборкало його, і фігурант таким чином вирішив відповісти. Також правоохоронці повідомили і про підозру за фактом наруги над могилами тридцятитрьохрічного жителя Київської області. Йому інкримінують пошкодження понад вісімдесяти надгробків.
Про це повідомляє поліція Київщини. Напередодні до поліції надійшло повідомлення про те, що на одному із кладовищ у Бучі невідомий чоловік вчинив наругу над могилами. На місці події правоохоронці встановили, що до правопорушення може бути причетний тридцятитрьохрічний чоловік. За даними поліції, він пошкодив понад вісімдесят надмогильних споруд, надгробні плити, хрести, рамки з фотографіями та елементи огорожі. Підозрюваного затримали за частиною третьою статтею двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу про наругу над могилами, вчиненої з хуліганських мотивів, фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Новини неприємні, але от правда, як сказав командир Кракену, те, що мовчати не потрібно, потрібно говорити і вчити тих людей, які коять такі жахливі дії на кладовищах, на могилах і під час церемоній поховань. Ну а я вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і зустрінемось з вами в наступних випусках.